Бердичівська міська територіальна виборча комісія Бердичівського району Житомирської області постановляє зареєструвати депутатом Бердичівської міської ради Бердичівського району Житомирської області е, обрано в територіальному виборчому окрузі номер один за територіальним.
Депутатам Бердичівської міської ради на крайній сесії представили їх нового колегу. На місце Олега Пасічника, який достроково припинив депутатську діяльність, прийшов Сергій Матвійчук.
Ну і, звичайно, привітати і бажання таке на благо міста Бердичева та України.
Я, Матвійчук Сергій Юрійович, приступаючи до виконання повноважень депутата міської ради, усвідомлюю всю високу відповідальність, е, присягаю, що буду вірно служити територіальній громаді, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян. Дякую.
Сергій Матвійчук близько п'ятнадцяти років як підприємець здійснює продаж будівельних матеріалів. Уродженець Бердичева, випускник одинадцятої школи, має вищу технічну освіту. Одружений, разом із дружиною виховують двох дітей. Перше ваше засідання, так, сесійне. Які ваші враження?
Враження однозначно неоднозначні, от якщо можна так сказати. Так як ви кажете, було перше засідання. Ну, ще не зовсім розумію всю специфіку. Ну, готувався, звісно, до сесії, читав і проекти рішень, і порядок денний, щоб розуміти, які питання будуть виноситись на, на голосування, але не був присутній ще на депутатських самих комісіях, тобто там, де воно все готується. От за це вам ще абсолютно нічого не можу сказати, але думаю, що ну, там також є, це така моя думка, що там також є дискусії, є в когось свої думки з приводу того чи іншого питання, як це питання можна вирішити. Ну, взагалі, в принципі, це перший мій такий досвід. Е, ну, цікаво, поки цікаво і, ви знаєте, ново. От якщо в двох словах описати, то це ось так. Ну і сподіваюся, що буде продуктивно
Бути депутатом, каже Сергій, це насамперед відповідальність перед людьми.
перед тими людьми, які за мене голосували. Це відповідальність перед моєю родиною, перед моїми виборцями, перед моєю країною, перед моєю громадою. Головне, на мою думку, це не підвести людей, які мене знають, які мені вірять, які мені довіряють, які, скажімо так, мене поважають.
А працюватиме Сергій Матвійчук у постійній депутатській комісії з питань земельних відносин, будівництва та архітектури. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.